Привіт! В цьому відео я розкажу про новий тип ментального вірусу, який називається пробудженість. Пробуджений. На цей раз він прийшов із Заходу, коронавірус прийшов зі Сходу, але wokeness, називається wokeness, вона прийшла із Заходу. В чому суть цього вірусу? Значить, раніше, ще 10 років назад, я в Фейсбуці міг спокійно писати про бідних, про багатих, якби стібатися з цього, чим мислення бідних від багатих відрізняється. Зараз я вже цього не можу робити без погроз в свою адресу. Це, до речі, не пов'язано з війною. Зараз дослухай обов'язково це відео до кінця. Що це дуже важливо. От вчора я написав пост в Фейсбуці, що в Києві є не ресторани, а супермаркети для бідних є для багатих. Там Goodwine – це для багатих, Wine Time для багатих, а от АТБ для бідних. І я отримав в свій адрес десь 200 коментарів негативу з погрозами, що як ти можеш так якби писати про бідних, про багатих, які ти, ну, який я поганий. Я задумався, що я такого написав? Ну, Мерседеси, ну, всі знають, що Мерседес – це машина, яка створена для багатих, да? Що, не знаю, там Рено, там, це для бідних. Я почав розбиратися, що взагалі відбувається. Я почав уважно наблюдати за людьми, які мені пишуть ці коментарі. Що це за люди? І мене почали звинувачувати в расизмі. Для мене це взагалі, як, в якому расизмі? Я українець, я знаходжусь в Україні, я вийшов там з бідної сім'ї, який я можу бути расист? І в чому проблема? Да? Проблема, що під соусом політкоректності, да, в мозок людей поражає вірус пробудженості. Він так називається, пробудженості, wokeness. Це коли ти не можеш вже речі своїми іменами називати. Коли ти замість того, що людина товста, ти кажеш, що вона має свободу над своїм тілом. Бідного ти вже не можеш назвати бідним, в нього є тимчасові складності з кількістю готівки. І так далі, і так далі, і так далі. Якби ця тема вийшла, ну, як кажуть, з американських університетів, де вже люди не можуть називати речі своїми іменами, тому що це когось ображає. Да? Тому що це когось ображає. В моїй попередній компанії Gold Coach, коли я побудував великий відділ коучів, там, консультантів, вони в якийсь момент почали вивчати психотерапію.
Я помітив, як цей wokeness, ця пробудженість, вона поразила цілий відділ. Я був буквально змушений компанію закрити, бо ти вже не міг людині дати зворотній зв'язок, а коли ти даєш людині зворотній зв'язок, вона тобі каже, що ти її обесцінюєш, да? Що ти її обесцінюєш вдруг. Я кажу, подожди, там, кажу, там, Лена, Оля, кажу, от тут херня, от тут добре, от тут не добре. Іван, ти нас обесцінюєш, ти нас обесцінюєш. І я потім зрозумів, що якщо людина пройшла через декількох психотерапевтів, то в неї появляється, вона вже не здатна навіть сприйняти зворотній зв'язок, що вона жирна, що вона втратила форму, що вона каже, ну, якби, я думаю, ви зрозуміли суть, да, що оця пробудженість, вона замістила, ну, якщо людина хоче змінити своє життя, да, вона має почати дивитись на правду. Да? Ну, от як я це розумію, тобто як змінити своє життя? По-чесному, да, по-правильному. Тобто ти дивишся, ти заміряєш, не знаю, скільки в тебе грошей, як ти виглядаєш, дивишся, скільки тобі років, чи... Ну, тобто ти якось, типу, заміряєш точку А, да? Ти заміряєш точку А. Після цього ти аналізуєш, а що, які твої переконання, звички, поведінка привели тебе до цього результату, який зараз є. І потім ти кажеш, це гамно, да? Тобто це гамно мене не влаштовує, я хочу краще, більше, хочу мати краще, сильніше тіло, хочу краще стосунки мати, секс в житті мати, фінансову свободу. Люди почали підміняти ці речі на не треба обесцінювати себе. До речі, якось я повернув в компанію одну дівчину, яка в мене раніше працювала, і вона була досить, ну, якби тверда, мається на увазі. Тобто тверда, вона не хворіла цим пробудженістю цією, у неї було все нормально. І потім вона десь послухала, попрацювала з кимсь, і вона вже була нездатною приймати зворотній зв'язок. Така стала м'яка, нерезультативна абсолютно. Ти не можеш з людиною поговорити, бо що б ти їй не сказав, ти її вже обесцінюєш. Якщо ти з кимсь порівнюєш, то все, ти вже страшний злочин вчинив.
Якби і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, якщо ви не можете подивитись на себе, да, і сказати, тут я жирний, отут в мене ноги худі, тут в мене мішки під очима. Якщо ти починаєш це все замилювати очі, да, там бідність називати тимчасовою складністю, з кількістю грошей. Тобто, якщо ти починаєш підміняти поняття, ти не кажеш на гомно, що це гомно. Ти не кажеш на бідність, що це бідність. Ти навіть сам факт, що є успішні люди, а є неуспішні, що ти це не визнаєш. Для мозка це складно сприймати. Йому потрібно просто сказати, тут багаті люди, да, вони просто мислять. Оце добре, оце погано. Да. Звісно, там пробуджені скажуть, не буває такого добре і погано. Це як дивлячись, під яким кутом подивитись на це. Дивлячись, під яким кутом. Вже лінивих навіть людей немає. Тобто ти вже не можеш якось назвати речі своїми іменами, ти вже маєш бути скрізь політкоректним. І коли оця політкоректність починає заміщувати реальні речі, реальні терміни. Наприклад, є таке поняття гамнюк. Да? Тобто гамнюк – це людина, яка, ну, з якою там неприємно мати справу, наприклад. Да? От гамнюк. Але ти вже не можеш сказати навіть, от, що хтось гамнюк. Ти можеш сказати, що його цінності не відповідають нашим. Ось його цінності не відповідають нашим. І чому я про це кажу зараз? Чому це настільки важливо? Скажи, Іван, скажи мені реальні стратегії, тактики, щоб я зараз взяв, заробив бабло, щоб я жив круто. Скажи мені якісь, чому ти от про це говориш? Ти нічого конкретного мені не говориш, Іван. Я вам скажу, що якщо ви не здатні називати речі своїми іменами, то ви ніколи не складете план дій, що треба зробити, цього звільнити, цього взяти, цього понизити, цього... Ти не можеш вже цього зробити. Сьогодні я аналізував продажі в компанії Стейки Карпат. І там у нас вже така, вже там більше, може, 100 номенклатур продукції. Я розбив продукцію, що добре продається, середнє продається і погано продається. І так як у нас вже команда, я кажу, що це погано продається, його треба прибрати, це погано треба прибрати. І я бачу, як люди неохотно, вони кажуть, а давай подождемо, може воно не так погано продається, може воно буде продаватися краще. А це, і якби цифри кажуть про одне, я кажу, це хріново продається, його треба забрати, знищити, прибрати. Да?
Люди починають обходити, якось інші слова підбирати. А чому ми підбираємо такі м'які слова під зрозумілі речі? Щоб нічого не робити, щоб нічого не змінювати. І ця вся пробудженість людей – це просто повна чушь. Повна чушь. Щоб змінити своє життя, треба заміряти свої результати, назвемо це точку А, подивитись на правду, подивитись на себе в зеркало, заміряти, скільки є, назвати речі своїми іменами, потім копнути глубже, знайти корінь цього, сказати, це хуй, це гамно, це гамно, це гамно, це працює, це працює, це не працює. Прийняти рішення від чогось позбавитись і прийняти рішення на щось зробити фокус і double down називається про це. І тоді ти зміниш своє життя. Ти не зміниш своє життя, якщо ти будеш уникати називати речі своїми іменами. Ти не зміниш свій бізнес, якщо ти будеш пробудженим ходити. Ти не зміниш себе і свою як можна змінити свою поведінку, якщо, отримуючи зворотній зв'язок, ти кажеш людині, ти мене знецінюєш. А чого не знецінювати, якщо ти неефективний керівник, що тебе не знецінювати? Покажи результати. Якщо ти не показуєш результати, ти гамняний керівник. Все понятно. Ні, ти мене знецінюєш, ти мене то, ти мене все. І от таким чином люди вже немає ясності, що робити. Немає конкретики, немає ясності, немає плану, немає дій, немає результатів. Тому цей вірус, пробудженість, він поражає зараз наше суспільство, він прийшов із Америки. Гамно не можна назвати гамном, бідного не можна назвати бідним. Все, тупік, якби. Тому я про це записую, тому я про це говорю. Будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте про це, як пробудженість вам заважає, чи помічали ви, що наша культура вже змінюється, що ми вже не можемо говорити про ряд речей, про які ми маємо говорити і обговорювати. Я також ніколи не розумів, а чого ми вдруг не можемо релігію обговорювати? Чому релігія – це таке табу? Чому політика – це таке табу? Навпаки, тобто здорові люди, вони вміють не погоджуватись з одним, тобто вони вміють не погоджуватись, але працювати при цьому разом. Чому стільки різних табу з'явилося? Чому? Чому? Як ви думаєте? Напишіть в коментарях, поділіться вашою думкою. Дякую, до зустрічі.